Очеретяна хатина. Біля річечки була, і жила у ній родина невелика, не мала. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Так би жити й поживати, та чомусь одного дня почала вередувати дружна жаб'яча сім'я. Тут вода занадто чиста. Комарі якісь дрібні. На лататі ніде сісти, буркотіли цілі дні. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальний край. Там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати гадати? Швидко все забрали з хати, в хуру коника впрягли, хто що може, потягли. Йдуть, йдуть, стомились дуже, та скінчилась довга путь. Ось нарешті й та калюжа. Оселилися і живуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ще до осені далеко. Час минає спроквола, тільки враз жахлива спека дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа. Менша й меншає щодня. Гірко плачеться й тужить бідна жаб'яча сім'я, жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ой, рятуйте, ми загинем, що робити без води? Надала ж лиха година переїхати сюди. Геть звідсіль. І в тую ж нічку тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня.
Цілу ніч ішли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Ранок весело іскриться, і комарики гудуть, і тепер нікуди звідси мандрувати вже не йдуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко, жабеня. Там, де сосни та ялинки у лісочку стали в ряд, скаче білка сироспинка і скликає всіх звірят. У моїй малій хатинці на ялинці між гілок наготовлено гостинців для звірини й для діток. Полетіла швидко бджілка, понесла усім листи. Всіх обідать до білки дуже просимо прийти. І, почувши цю новинку, по вечірній поросі у хатинку на ялинку поспішали гості всі. Снігурі дзвінкоголосі, гостродзьобі ятелі, павучки, бджілки та оси і розкошлані джмелі, і роззява чорногава, і зайчата стрибунці, і гладка зелена жаба, і веселі горобці. Ось нечутно, непомітно поспішає сірий кріт, щоб до білки сіроспинки не спізнитись на обід. І жуки, жуки злетілись, музиканти-сурмачі, клишоногі, твердокрилі, вусачі і рогачі. Сіроспинка всіх вітає, сіру лапку подає, ще й до столу закликає, ще й гостинці роздає. У хатинці на ялинці свято радісне йде, до світанку співи й танки, ще й музика виграє. Грає бджілка на сопілку, дружно в лад бринять джмелі. Туки-туки дзьобом в гілку, ятелі-приятелі. А зайчата стрибунчата, ще й горобчик молодець підхопились та й пустились по травиці у танець. Горобців весела зграя танцювати почала, грає, грає, виграває на сопілочку бджола. У хатинку на ялинку, де музики, співи й сміх, кличе білка сироспинка всіх звіряток лісових.